Всім привіт! І з вами Натаніель грає. Сьогодні я вирішив пограти в популярну гру. Хочу подивитися, чому вона взагалі така популярна. Тут бачу, є багато людей, якийсь навіть колаб. Але це вже все потім буде. Давай почнемо з туторіала на Easy.
Three, two, one, go!
Ну, поки що все прикольно.
Left,
Починається, треба з керуванням буде розібратися.
That's how you do it.
Поки що все добре виходить.
Down.
І зверху там щось, якась надпись була. Я навіть цього помітив.
Up, down, right.
Поки що все good. Оце що типу комбо у мене там цифри висвічуються. Поки що нормально. О, щось важкеньке починає. І це вже все? Кінець? Я думаю, якось подовше буде. Ну що, хочу сказати, що непогано було. Думав, буде погірше. Реклама. О, це вже щось інше, але вже цікавіше трохи. Ну, поки що вона мені більше подобається, ніж туторіал. Вона навіть якось складніша, бо трохи промазав дев'ять секунд тому. Легенько поки що, дуже легенько хочу так сказати. Мені здається, тут неможливо не підпивати. А, у, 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 а. Погано виходить. М.
Це поки що трохи дивно, але прикольно. Мені здається, більш прикольні почнуться десь на третій або четвертій. Ну або взагалі на другій. Але сьогодні я її не буду проходити, це буде в наступній вже частині. О, це ще одна пісня. Цікаво. Початок щось не дуже понятний. А о, нарешті. Мені щось не дуже до вподоби. Це поки що найгірша, на мою думку, зараз пісня. Ну, або десь друга, на третьому може бути туторіал, в принципі. Але ще не треба робити виводи, бо ми ще багато пісень, як походу тут три пісні. А якщо це треба подивитися з іншими, то це буде примірно буде двадцять дев'ять, бо бачив, там десь є чотири, а десь одна, як туторіал. Але поки що все устраює. Але може наступна буде краще, бо я ще не бачив наступну. Але я не знаю. Е. Але цікаво було. О, це вже кінець. Я навіть не пам'ятаю, як настав кінець. Ну і зараз третя. Початок вже інтригує. Прикольно, а? Бо ти що. Поки що ця пісня мені найбільше подобається. Найгірша це, певно, що минула, а на другому це он та перша, що була. Третій це туторіал, а на першому ця. Може зробити свій тірлист, якщо захочете. Але не думаю, що захочете, бо якщо зніму, то це вже буде, коли я вже повністю тут все допройду вже. Але поки що виходить прикольно. І є купа таких моментів прикольних.
Це що, вже кінець? Да, я угадав. Ну що, може, глянемо, що там в фріплеї? Знову реклама. Але цікаво. Може, наступного разу глянемо другу, а зараз глянемо, що там в фріплеї. Ого, тут приколів. І це всі пісні, що нам треба буде пройти. Що, зараз серйозно? О, що це за надпись там така? Що, я переключився на іншого персонажа? Це вже цікаво буде. Але на цьому всім до побачення. По секрету кажу, в телеграмі буде ексклюзивна пісня.